Будильник. Шум швидкого збирання і сніданку похапки. Квапливі кроки, стук підборів, маршрутка, сходи, кабінет. Одне інтерв'ю, дві публікації, три сценарії, для яких потрібно знайти інформацію. Секундна кава, торохкотіння по клавіатурі, зум, чат, забитий графік. Кілька зустрічей, дедлайни, сьогодні без обіду. А потім довгі зйомки, вечір, маршрутка, ліфт, ключі, квартира, монтаж до ночі, щоб все було ідеально, неповторно і щоб всі зрозуміли, хто тут справжній талант. А може взяти ще один проєкт? Я ж так непогано справляюсь. Знову будильник. Знову інтерв'ю, тексти, зйомки, зум і секундна кава. Пишуть друзі, у мене немає часу. Вийшов цікавий фільм, дедлайни ж горять. Сімейне свято, яка сім'я, у мене кар'єра. І знову на роботі до ночі. Черговий будильник. І так по колу. Дратівливий дзвін будильника, нервовий збір на роботу, повільні колеги, нетерплячі клієнти, навколо одна невдячність. Стук по клавіатурі понад силу, коло під очима чорніші, ніж секундна кава. Знову численні зустрічі, події, нескінченний контент, люди. І робота, яка поглинула все і зруйнувала життя навколо. Увечері вдома чекають тільки самотність і безмежна втома. Є сили тільки на те, щоб плюхнутись у ліжко. А в червоних від постійного стресу очах відображатиметься стрічка соцмереж, яка тягне дедалі в глибшу безодню. Безодню емоційного вигорання. Мабуть, всім знайомий цей стан. До вигорання може призвести не тільки робота, але й інші сфери життя. Наприклад, навчання, коли навколо безліч завдань, лекцій, проєктів, над якими ти працюєш до ночі, а потім не отримуєш очікуваний відгук чи стикаєшся з несправедливим оцінюванням. А якщо до навчання додати роботу, як у більшості студентів, то взагалі вийде вибухова суміш, яка залишить по собі не вигорання, а справжнє згарище. Цей стан може бути і через сімейні обставини чи обов'язки, коли, наприклад, жінка одна виховує дитину і не має змоги відпочити ні на хвилину. Або через війну. Наше суспільство зараз складається з вогників, які догорають, якщо ще не погасли. Суцільне перевиснаження і життя в постійному стресі заганяють нас в безодню емоційного вигорання. Найгірше, що більшість не помічає цей стан, пояснює все лінню, прокрастинацією, поганим настроєм чи ще чимось, насправді заганяючи себе в пастку.
Ви, мабуть, очікуєте, що зараз я почну давати поради, як позбутися емоційного вигорання за п'ять хвилин чи як повернути радість життя за три кроки. Але ні. У мережі можна знайти море текстів і ще більше відео як науковців, так і псевдоекспертів з різними методами та вказівками. Чи допоможуть вони вам або мені, я не знаю. Комусь так, іншим ні. У теорії завжди все легше виглядає, ніж на практиці. Мене ж вилікував час. Багато часу. Перерва від усього. А також усвідомлення того, що привело мене в безодню. І розуміння, що кожен повинен іти своїм шляхом, у своєму темпі, а не гнатися за іншими вогниками на горизонті. Головне – дозволити собі прожити цей стан і почати міліметр за міліметром, з якими потрібно перервами виходити з безодні. Не найлегше завдання. Завжди можна звинуватити у всьому обставини чи конкретних людей, але все-таки відповідальні за своє життя і рішення тільки ми. Тільки ми вирішуємо, чи залишитися на цьому емоційному дні, чи вимкнути будильник, не дратуючись, делегувати на роботі обов'язки, замість чергового проєкту поїхати кудись з близькими, перетворити секундну каву на годину розмову з подругою та виділити вечір для себе, а не понаднормових завдань. І тоді кожен наступний будильник буде вести все ближче до світла, яке краде у кожного з нас ця безодня.